Розглянемо тему редагування та форматування графічних зображень. Згадуємо правила поведінки в кабінеті інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, як правильно змінювати розмір зображень, не спотворюючи при цьому їх вигляд. Розглянемо елементи керування для упорядкування та змінення розмірів графічних об'єктів. Навчимося форматувати графічні об'єкти. Давайте пригадаємо, як змінити розмір і положення текстових об'єктів на слайді презентації. Для чого призначені маркери на межі та в кутах текстових об'єктів? Переміщення графічних об'єктів виконується аналогічно до переміщення текстових об'єктів. Як і у текстових об'єктах, на межі вибраного або щойно вставленого графічного об'єкта є маркери, призначені для змінення розмірів об'єкта та його повороту. Але будьте уважні, переміщення маркерів, що розміщені на серединах сторін межі, може спотворити зображення. Якщо перетягувати маркери, що розміщено в кутах, то одночасно пропорційно будуть змінюватися і висота, і ширина об'єкта. Після вставлення на слайд або вибору графічного об'єкта на стрічці з'являються відповідні тимчасові вкладки. На них у групах упорядкування та розмір розміщені елементи керування для упорядкування та змінення розмірів графічних об'єктів. Кнопки зі списками для переміщення графічних об'єктів на один шар вище або нижче інших об'єктів слайда або на передній задній план. Кнопка зі списком для повороту графічного об'єкта на 90 градусів за або проти ходу годинникової стрілки або його віддзеркалення. Кнопка зі списком для обрізання частин зображення, які не повинні відображатися на слайді. Поля з лічильниками для установлення значень ширини та висоти графічного об'єкта. Видалити зі слайда вставлений графічний об'єкт можна, вибравши його та натиснувши клавішу Delete або Backspace на клавіатурі. Графічні об'єкти презентації мають такі властивості: розміри, положення на слайді, форму рамки, товщину та колір межі та інші. Значення властивостей фігур можна змінити, використовуючи елементи керування з групи стилі фігур тимчасової вкладки «Формат фігури». Приклади властивостей фігур та елементи керування для встановлення значень властивостей наведено в таблиці.
У графічних об'єктів зображення можуть бути змінені значення властивостей: яскравість, контраст, прозорість, насиченість, відтінок кольору, стиль межі зображення, прозорість фону та інші. Елементи керування для виконання цих операцій розміщені у групах настроювання та стилі зображень тимчасової вкладки «Формат зображення». На малюнку наведено вигляд зображення з різними значеннями властивостей, встановлені з використанням різних елементів керування. Початкове зображення, кнопка «Художні ефекти», ефект «Горизонтальна вставка», кнопка коригування, яскравість плюс 40%, кнопка «Колір», перефарбування синій, кнопка «Прозорість», прозорість 50%. Одночасно можна змінювати значення кількох властивостей графічного об'єкта, застосувавши до нього один з наперед визначених стилів оформлення. Інструменти змінення стилів розміщені у групах стилі на тимчасових вкладках стрічки. Для відмови від установленого формату зображень можна вибрати кнопку «Скинути параметри зображення» у групи настроювання тимчасової вкладки «Формат зображень». У чому відмінність різних видів графічних об'єктів, які можуть бути вставлені на слайди комп'ютерної презентації? З якою метою можуть бути вставлені у презентацію 3D-моделі, зображення людей, вирізані з фотографій, піктограми? Як змінити взаємне розташування текстових і графічних об'єктів на слайді презентації, якщо вони накладаються один на один? Працюємо за комп'ютером з інструкційною карткою і виконуємо інтерактивне завдання за QR-кодом. Зробимо підсумок уроку. Як правильно збільшити або зменшити зображення? Які тобі відомо елементи керування для упорядкування та змінення розмірів графічних об'єктів? Яке вкладення містить у собі інструменти для редагування та форматування графічних об'єктів? Поділися міркуваннями, для чого тобі можуть згодитися навики редагування та форматування графічних зображень. Домашнє завдання – опрацювати сторінки 114-116 у підручнику.